Ідею об'єднати творчі колективи задля привернення уваги громадськості до актуальних соціальних проблем подав Житомирський інтерактивний театр «Театр життя», що існує при Житомирському державному університеті вже 5 років. Організатори запевняють, ідея провести фестиваль інтерактивних театрів на обласному рівні виникла давно, оскільки творчої молоді, які грають в подібних театрах, знають багато, втім більшість з них невідомі глядачу. А такий фестиваль сприятиме обміну досвідом, подальшої співпраці та майстерності акторського виконання.
Минулого року на соціально-психологічному факультеті ми вже проводили фестиваль інтерактивних театрів «Об'єктивна реальність», але серед студентів Державного університету імені Івана Франка. Сьогодні учасниками фестивалю є також 4 театри із університету Франка. Окрім того, до нас приїхали гості з Бердичева, є гості з військового інституту, з медичного інституту.
За гран-прі фестивалю змагалися 9 студентських театрів, які в своїх виступах порушували проблеми від формування здорового способу життя до торгівлі людьми та насилля.
Ми будемо показувати про соціальні проблеми, які виникають, про те, як їх вирішувати, і про те, що світ не такий поганий, як здається.
Начальник управління культури Юрій Градовський каже, цей фестиваль може по праву вважатися родзинкою Житомирщини, оскільки подібних конкурсів в Україні допоки немає. Тому ідею організаторів підтримав відразу.
Я радий завжди ініціативним людям, і ось саме оргкомітету фестивалю, і я в міру можливого, навіть і неможливого, старався допомогти.
За результатами фестивалю організатори планують також видати збірку сценаріїв.